Молодь відзначає День студента не в аудиторіях чи гуртожитках, а неординарно із патріотизмом. Молодіжна організація політичної партії «Свобода» у центрі Чернівців провела студентський квест.
В принципі, ми вирішили з студентської свободи, що День студента потрібно провести якось неординарно з користю для студентів, а також щоб підійти цікаво до цього підходу. І саме тому, тобто на збор, ну це вийшло спонтанно, на зборах зібралися, і один з хлопців запропонував: давайте проведемо квест.
Півсотні студентів розділилися на п'ять команд. Кожна мала по центрі Чернівців, орієнтуючись по карті, віднайти десять точок, на яких перебувають активісти із патріотичною символікою.
Ми ще не рішили точно,
Спочатку йдемо до железнодорожнього вокзалу, думаємо піти спочатку.
Думаємо спочатку низ, а потім піднятися
але в цю
Е, обійти низ повністю і
назад.
е, зверху ці всі точки знайти, а потім уже по цих нижніх точках.
потім піднятися.
У кожному пункті студенти відповідали на запитання активістів. Потрібно було продемонструвати знання з історії України та дати логічні відповіді.
І за ті питання ми отримуємо бали, і має підписатися нам той, хто задавав питання. І далі ми біжимо на іншу точку, і там також питання. Питання різного характеру.
За кожну відповідь присвоювалися бали. Переможець той, хто набере найбільше балів. Один з етапів студентського квесту став конкурс на влучання у зображення російського диктатора Путіна. Влучити потрібно було стрілою з лука. Випускати стріли вміють не всі. Тренер зі стрільби з лука Олег Осипенко перед конкурсом дає настанови.
За тетиву пальцы нужно прикладывать под подбородок. В таком случае вы куда целитесь, туда и попадаете.
Перший раз лук тримають в руках, але, напевно, кожен громадянин України бажає поцілити в той малюнок, адже е, з такою зневагою ставляться до цієї людини. Тобто
За влучання у зображення агресора студентам давали всього один бал. Це найменше з усіх конкурсних етапів.
Ну, вже давно перейшов Путін ту межу людськості, про яку можна було би говорити з точки зору моральності. Це вже не людина, а це вже символ зла, про який говорять українці на різних рівнях. І цей доказ тому сьогоднішній захід, де використовується на першому етапі молодіжного квесту саме стрільба із лука у мішень Путіна.
У «Свободі» вважають, настав час, коли українці мають дбати про свою безпеку у кожному регіоні і не тільки на сході країни. Націоналісти пропонують проводити вишколи у таборах, де буде загартовуватися молодь фізично і морально. Лідер «Свободи» на Буковині Віталій Мельничук повідомив, що вже наступної неділі політична сила скликає на центральній площі народне віче із нагоди річниці подій на Євромайдані.
І зараз життя продовжується. Ми не зупиняємося жодним чином. Ми хочемо зараз також активізувати людей і на наступний тиждень в річницю Євромайдану скликати всіх, кому це не байдуже, і також чітко Сказати людям те, що є потреба робити. Тому що влада теперішня, на жаль, розслабилася, на жаль, не є дієвою, є тільки слова, які не реалізовуються. Громада має відповідним чином діяти в законному руслі, в потрібному руслі для захисту своїх територій. І ці загони територіальної е, самооборони, які ми, е, звертаючись до громади, ініціюємо створення на базі громадських формувань, за підтримки правоохоронців, військкоматів, місцевих громад, це те, що зможе допомогти контролювати свою територію.
Віталій Мельничук також додав, що «Свобода» після виборів буде іще більш активною, незважаючи на результат голосування. Жодним чином активність місцевих громад не повинна слабнути до оцінки діючої влади, вважають свободівці. Мирослав Шевчук, Чернівці ТВ.
Ну, блин.